Близнюки, привіт! Новини для вас з 25 по 31 серпня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Близнюках, цей розклад для вас. Останній тиждень літа. Давайте подивимося, в яких ви будете енергіях і які події у вас будуть відбуватися. Ух ти, у вас Фенікс! З чим я вас і вітаю. Оракул вам говорить, що ви Фенікс, ви відроджуєтеся з попелу і відчуєте в собі нові енергії і нові можливості. Дійте. Угу. Карта Фенікса, відродження. Дуже класна енергія. І у вас пізнання. Оракул вам говорить, що пізнай себе. Тільки в тобі криються істинні почуття. Зрозумій себе, що ти хочеш. Пізнання. Потрібно почути себе і відчути себе, щоб зрозуміти, чого ви саме хочете. Які емоції у вас будуть, близнюки? Давайте дивитися. Ну, карта Фенікса мені вже подобається, що ви відроджуєтеся, встаєте з попелу, у вас здепресованість, відчуття поза контролю будуть ваші емоції, може бути біполярка, то добре, то погано. І ви не можете контролювати і передбачити свої емоції. І у вас карта кохання. Однозначно у вас є в серці кохання до людини, до діла. Тут це така романтичність, можливо, в когось нове, як варіант. Ну, воно все-таки відіграє важливу роль. Кохання до когось чи до чогось у вас однозначно є в серденько. Давайте дивитися, які події у вас будуть відбуватися на цьому тижні, близнюки. Початок тижня. Паж Пентаклів. Ну що, ви щось починаєте нове, можливо, цікавитися якоюсь новим напрямком або новим ділом. Щось новеньке ви розпочинаєте. І тут шістка мечів з цим пов'язана, кудись ви рухаєтеся по вирішенню питань або навіть переїзд. І тут є комунікація. Можливо, ви хочете почати щось нове в своєму житті, якусь нову справу, нове діло. І будете активно туди рухатися і багато спілкуватися, дізнаватися новин якихось.
Про ці нові якісь починання. Середина тижня, ну що, потрібно відпочинок, четвірка мечів приходить. Потрібно лягти, подумати, переосмислити. З чим це пов'язано? Королева мечів, можливо, якщо ви жінка, то це ви, і рицарь жезлів. Тут може бути пара, або через переїзд, поїздку ви хочете лягти, і треба взяти паузу для того, щоб переосмислити, куди рухатися далі, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, можливо, ви думаєте про якусь жіночу енергію, про жінку знаку повітря, і дуже горите до неї пристрастю, якимось бажанням, можливо, навіть хочете приїхати. Туз жезлів, далі у вас по подіях на вихідних, ну що, це бажання, це відчуття «хочу». Однозначно ви чимось тут горите, тут приходить рицарь пентаклів, діва, до речі, енергія. Є планування. Ви чимось горите, однозначно тут близнюки, но є тільки планування, дій я не бачу. І тут трійка кубків, можливо, хочете з кимось зустрітися. Но тільки плануєте, і у вас є сильне бажання. Це можуть бути друзі, може бути просто воз'єднання, якесь коло по інтересах також може бути, або з конкретною особою, енергією, до якої у вас є сильна пристрасть. Но ви тут тільки плануєте зустрітися, я не бачу тут руху, тільки думки і плани. Ваша енергія на цьому тижні, основна подія – десятка мечів. Ух ти, близнюки, щось закінчилося, десь поставилася крапка. Ви в енергії закінчення. Ви як Фенікс точно щось закінчилося. Можливо, старий спосіб життя закінчилося. Якісь ситуації, можливо, робота закінчилася одна, або ваше оточення змінилося, однозначно десь поставилася вже крапка. Давайте уточнимо. Паж Пентаклів, що у вас за починання ось тут? Король кубків, чоловік знаку вода або люблячий чоловік. Вісімка кубків покидає якусь ситуацію, однозначно кудись ви відправляєтеся, якщо ви чоловік. І п'ятірка мечів. Ну що, відправляєтеся від хитрості маніпуляції, від якогось стану війни, де це слизька маніпулятивна карта. Можливо, ви відгороджуєтеся від всіх маніпуляцій і не хочете більше участвувати в якихось тій ситуації, де вже, ну, бій вже пройшов. У мене відчуття, що бій вже пройшов, і ви хочете відійти від того. Якщо ви жінка, можливо, ви хочете Покинути якусь ситуацію з королем кубків, де вже бій пройшов, і там уже все. Хтось виграв, хтось програв. Ну, якщо навіть виграв, то не факт, що чесним шляхом. Давайте подивимося, що ви тут вирішуєте. Чоловік, відчуття в мене все-таки кудись відправляється. І в нього якась зміна дислокації, якщо ви чоловік. Так, тут приходить імператор, енергія Овна. Однозначно, чоловіча енергія тут вирішує питання. Тут приходить Ієрофант і десятка кубків. Якщо у вас є сім'я, обов'язки перед родиною, перед кимось, однозначно тут є бажання повирішувати якісь ситуації, відправитися, можливо, хтось хоче поїхати додому до сім'ї. І тут от йде якась відправка для того, щоб оправитися від якоїсь ситуації, йде відправка додому, до родини, до кровних, де ви відчуваєте щастя і спорідненість. <clears throat> Якщо ви жінка, ви тут хочете вирішити якісь питання, близнюки, стосовно цього імператора, стосовно цього виходу з цієї ситуації, де стан війни між вами, там є якесь недорозуміння, є якісь обов'язки між вами. Це може бути батько, до речі, це фігура чоловіка, не тільки овна, а чоловіка контролюючого, дорослого, такий імператор, який тримає все в своїх руках. І також державні органи це можуть бути, тобто якась влада. Паж мечів. Що у вас тут з пажом мечів пов'язано? Рицарь кубків. Ну, є комунікація, однозначно, як і сказалося, королева мечів ваша іпостась, якщо ви жінка-близнюки, і тут бажання змінити ситуацію. Тут однозначно буде прояснення. Однозначно буде прояснення про покинути якусь ситуацію, про відправлення. Вісімка – це людина йде на пошук, вона кудись відправляється. До себе вона відправляється всередину, чи в дорогу вона відправляється, кудись покидає якусь ситуацію, яка вже їй більше нічим не слугує. Вона, тобто це рух, це людина, ця енергія, вона не стоїть на місці. І в мене відчуття, що тут іде прояснення. Тут і хочеться змінити ситуацію, тут є комунікація про ось цей рух, про ось цю відправку, хто куди, можливо, людина від вас відсторонилася. І тут бажання покомунікувати і прояснити цю ситуацію.
Якщо ви чоловіча енергія, то ви тут комунікуєте з жіночою енергією однозначно, але ви кудись відправляєтеся, можливо, у вас є якась зміна дислокації. У мене все-таки відчуття, що чоловік кудись відправляється, але там якийсь стан війни, можливо, є маніпуляції і недорозуміння. Це також може бути в роботі, що є якась ситуація, ви, можливо, хочете покинути якусь роботу, змінити якусь ситуацію, багато про це розмовляєте, і тому що там якась є маніпуляції, є якась незрозуміла ситуація для вас, і вам потрібно це прояснювати. Четвірка мечів. Що у вас тут за від... Ох ти, дьявол приходить. Енергія Козерога і токсичності. В когось залежність, десятка жезлів, важкість і сон. Тут однозначно ви зупиняєтеся і переосмислюєте токсичність або стосовно Козерога, або своїх залежностей, в кого є якісь прив'язки, ревності до людини, якісь маніпуляції. Дьявол, він тримає людину в якихось цепями, якимись рамками, і воно все якось, знаєте, як кажуть, керує тобою, чого має хтось вами керувати, відчуття. Але ви тут зупиняєтеся для того, щоб переосмислити, можливо, це ваш внутрішній дьявол. Тут іде важкість, можливо, ви замучені, можливо, ви дуже сильно уже не можете вирішити якесь питання, або не можете справитися зі своїми емоціями. Якщо тут хтось хоче впасти в залежності, ну-ну-ну. Тому що це також залежність. Може хтось тут почати заливати, запивати, заїдати. І тут ви перебуваєте прямо в ілюзіях. Це сон приходить, це авторська карта, це коли ви перебуваєте, щось комбінуєте, навіть прям, знаєте, в сні, тобто ви бачите якісь картинки, розвитку якихось подій, ну, але це все сон. Тобто ви прокинетеся рано чи пізно, і цього нічого немає, це просто ілюзії, це просто якісь думки, але у вас є токсична якась прив'язка, і вам дуже-дуже важко. І тут йде пауза, зупинитися. Королева мечів. Що ж ви тут так думаєте? Колісниця, енергія рака тут з'являється, вісімка мечів, обмеження і закохані. Ну що, однозначно, якщо у вас є тут рицарь жезлів, якась несерйозна енергія, яка не дає ніякої впевненості, а тільки хіхоньки да хахоньки, То тут такі стосунки: королева мечів і рицар жезлів. І є якась токсична у вас, токсичні стосунки між вами. І тут королева жезлів приходить бажання вийти з цієї, можливо, ситуації, но не може. Тому що що? Дьявол тримає, звісно. І тут йде закохані. Токсичне кохання, токсичні відносини і енергія – це ваша, близнюки, закохані, і відчуття, що вас щось тримає. Вас тримає дьявол. Від дьявола не просто так вирватися. У вас є почуття до людини, є токсична прив'язка. Якщо вона по дьяволу, не вирветеся просто так. Треба дуже розібратися в собі, вглуб себе, чому ви перебуваєте в тих стосунках і що вони вам дають. Якщо це по роботі, у вас є якісь зобов'язання, які вас тримають. Робочі, наприклад, зобов'язання, токсичні, можливо, там вже робота вам набридла, як гірка редька. Вам дуже важко, і ви думаєте, як вийти. Но є якісь зобов'язання, щоб вийти звідти, з тієї, наприклад, роботи, з тієї токсичності, вас щось тримає. І ви вибираєте щось, але це тільки в думках. В голові ви щось комбінуєте, але на ділі ви зробити нічого не можете, тому що у вас є обмеження, тому що важко, можливо, важко прийняти рішення, можливо, важко наважитися щось змінити, тому що це поміняє кардинально щось у вашому житті. Наприклад, життя або уклад життя, або фінансову якусь вашу історію. Рицар жезлів. Ну що, все-таки тут про стосунки. Навіть якщо я хочу перевести це на вас, тут мені все рівно говорять про стосунки. Рицар жезлів тут туз кубків. Тут є почуття, причому сильні почуття, причому ще й токсична прив'язка. І тут прям дуже тягне сексуально також до людини. Король жезлів, чоловік знаку вогонь і двійка пентаклів. Можливо, якийсь жонгльор у вашому житті. Якась невпевнена <clears throat> енергія, можливо, не дає однозначні вам якісь, близнюки, посили, але в людини є почуття, і у вас є до людини і сексуальність, і почуття, і пристрасть. Але тут є дьявол. Ви не можете якось змінити цю ситуацію. Знаєте, як кажуть, от люблю, не знаю за що. От тягне мене до людини, і непонятно чому. Людина не може навіть зрозуміти, наскільки є сильне бажання бути з тією енергією, яка залежність, коли людина аж виходить, наприклад, на контакт, та, тобі аж стає легше. Це токсична така історія. Туз жезлів.
Сонце. Тут енергія лева, сильна пристрасть, прояснення, бажання зцілитися, бажання наповнитися, і ви будете в плануванні однозначно. Є тут планується прояснити з людиною, як прояснити з людиною, яким далі рухатися в напрямку у своєму житті. Ну, ви відчуття, що тут маєте сильний запал, у вас тут дуже бажання сильне і задоволеність сильна. Ну, ви тут щось плануєте однозначно. Давайте дивитися, що? Рицарь Пентаклів. Що ви тут плануєте, близнюки? Ух ти, планування ці приносить стрес. Страхи є. Сімка кубків, ну прям ілюзії, ілюзії. І зупинка переосмислення. Як я і сказала, у вас іде тільки планування, переосмислення, зупинка, но немає чітких дій. Тільки думки. Ну вони є відчуття страху, невпевненості, ілюзій, і ви дуже багато передумуєте, можливо, навіть спочатку одне, потім переграєте і щось вибираєте, но тут немає чіткості, ваші думки ж вас і депресують, призводять до стану недоспаних ночей. Трійка кубків. Що за воз'єднання, про що ви тут думаєте? Туз мечів. Рішення потрібно прийняти. Трійка мечів, розбите серденько і обнулилася якась ситуація. Ви розумієте, що вам потрібно планувати, тому що так, як раніше, чи це в роботі, чи в стосунках, так як раніше, воно вже не буде і не є вже як раніше. Тобто ви по-старому не вмієте уже, а по-новому ще не розумієте як. І ось у вас іде обнулення ситуації, ви хочете воз'єднання, ви хочете чіткості, ясності, зрозумілості, щоб вам не було боляче, щоб ніхто не робив вам боляче. І обнулити ситуацію. Можливо, ви хочете почати спочатку з якоюсь енергією, зустрітися, воз'єднатися, тому що там є розбите серденько, але хочеться цієї енергії прояснення, хочеться назад цю енергію почати спочатку. Ну тут іде тільки планування. Як прояснити або що сказати, як скерувати і куди рухатися. Однозначно. Якщо це щось уже закінчилося, тому що у вас є десятка мечів, щось може закінчитися, Або ви по-старому вже, як кажуть, від старого якогось життя, чи з роботи, чи з стосунків ви йдете, то тут бажання і планування, як бути далі, як почати з чистого листка, можливо, куди рухатися далі, але є відчуття розчарованості і серденька розбитого, що ці планування хочеться наповнитися, і щоб ця біль вже і ці страхи, вони відступили, ці ілюзії, щоб вам стало легше. Десятка мечів, близнюки. Що тут у вас? Паж мечів, ну тут комунікація однозначно, можливо, закінчилася якась комунікація. Шістка жезлів, проявленість якась закінчилася, і королева пентаклів, жінка знаку земля. Однозначно тут, можливо, закінчується якась комунікація, закінчується якась проявленість, закінчуються якісь історії з королевою пентаклів. Або якщо ви жінка, то це ви тут закінчуєте, можливо, з якоюсь енергією, яка бігає туди-сюди і не дає вам нічого конкретного. Тобто, то з'являється, то зникає. І в мене відчуття, що ви тут закінчуєте з тим всім, що вам вже більше не слугує. Ви можете тут уже і від цього чоловіка, наприклад, відправитися, близнюки, тому що ви розумієте, що однозначно потрібні зміни. Однозначно потрібно міняти, і щоб так раніше, ви фенікс, ви відроджуєтеся, ви розумієте свою цінність, і що ви так не хочете і не дозволите більше з собою поводитися. Ось така у вас неділя і такі новини для вас, близнюки. Гарного вам тижня, бережіть себе і до нових зустрічей!